Скажіть, покажіть, чи є негатив магічний, енергетичний на тому, хто дивиться, його складності в житті, скажіть. Так. Тут є магічний вплив. Той, хто робить магічний вплив, він десь далеко. Робить жінка, майстер, в неї заказали. На вас, як скаржаться, обвиняють в чомусь. Закрили шляхи на гроші, на кохання. Хочуть, щоб ви були зруйновані, і щоб був якесь розлучення, щоб ви звідки повинні кудись уїхати, піти. І максимальний урон 10 меча на гроші. Це щоб, ну, їм здається, що ви дуже багата або багатий, і роблять максимально, щоб не було денег. Для чого це робиться? Це щоб комусь щось було, крадники чи що? За що це таке нападіння і що вони від цього, яка користь їм від цього, скажіть? Робить родич по обману, розказує про вас якусь неправду тому майстру, який робить, і каже, що щоб його захистили від вас. Ну, це неправда, ви ні на кого не нападали. Закриває максимально шляхи на ваші мрії, на ваші плани, на ваш достаток. Робить це для того, щоб, ну, він отримає, ця людина отримає задоволення тоді, коли вам погано. Не робить ніяких крадників, йому з цього нічого. Так. І робить це родич. Він десь далеко від вас. Можливо, в іншій країні. Або в цій країні, але фізично далеко. Заперечую, перекриваю. Свічка у нас чиста. Так, знімаю, нулю весь негатив, все зле лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, по Верховному суду буде так і так єсть. Так, дивіться, ось це треба приходить на сеанс і чиститься. Оцей негатив, він отак просто сам не зніметься. Тут робота серйозного майстра була, тут працювала майстриня. І щоб це зняти, треба контакт з вами особистий, і це можна робити по відеозв'язку чи просто зв'язок по телефону, але я повинна з вами бути на зв'язку. І я можу це зняти. Це повинен знімати дійсно майстер, і який сильніший, ніж той, який робив цю порчу вам. Вас руйнують 10 мечів максимально. Це, можливо, що буде портитися здоров'я, 10 мечів.